Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Хочуть вирішити велику проблему. У Рівному міська влада у співпраці із міжнародною компанією планує збудувати централізовану систему каналізації на мікрорайоні Басів Кут, яка там наразі відсутня. Усе хочуть реалізувати завдяки інвестиціям та у найкоротші терміни. Чому такий проєкт потрібен місту, розкаже наш Максим Остапець.
Багаторічна проблема. У Рівному для житлової забудови, що знаходиться навколо Басівкутської водойми, хочуть побудувати сучасну систему каналізації. Зараз там централізована каналізація відсутня взагалі. За словами мешканців, це спричиняє чималі незручності.
Ну, проблема велика, тобто хочеться, ми хочемо жити як нормальні люди. Тобто хотілося б, але я не знаю просто, в яку цю суму все вильється, чи люди, ну, зможуть це заплатити. Але я кажу, що тут ще проблема із водою, бо по цій вулиці немає води. Тобто в нас вода запітана з Басівкутської.
По вулиці вода не проведена. От тягнуть десь від сусіда, хто від кого де взяв, то і оце проблема. Все робиться, все десь насосно тут треба ставити. Я ж тут робив і строїв каналюгу там на Кирпичному.
Каналізування Басівкутської водойми міська влада планує здійснювати у співпраці із міжнародною німецькою компанією. Вона займається розробкою подібних проєктів для різних об'єктів. З її представниками вели перемовини більше двох місяців.
Ми шукали ту можливість, щоб дійсно це підприємство мало вже досвід. В даному випадку вони мають досвід і інвестиції, залучені інвестиції, і також реалізації в Польщі, і там і інших містах. Я думаю, що і реалізація також в Україні. Зараз нам було презентовано. Презентовано не тільки там пустими словами, а вже під наш Басівкутське озеро і саме каналізування. І таким чином буде вже робити покрокові далі дії, тобто підписання там певних угод.
Представник німецької компанії в Україні Ігор Чередниченко розповів, що вирішити проблему з відведенням нечистот із приватних будинків навколо Басівкутської водойми допоможе вакуумний тип каналізації. За їхніми підрахунками, протяжність мереж становитиме близько двадцяти п'яти кілометрів. Побудувати все можна буде за дванадцять місяців. Орієнтовна вартість близько триста тринадцять мільйонів гривень. Це на двадцять відсотків нижче, ніж будівництво самопливної каналізації. Ігор Чередниченко зазначив, нова каналізація не спричинить проблем для місцевих очисних споруд.
Я знаю проблематику, в принципі, рівненських очисних споруд, вони потребують теж реконструкції. Так, це буде додаткове навантаження, але не таке значне, тому що кількість мешканців, що проживає, становить всього чотири тисячі чотириста орієнтовно.
Е, Кількість стоків буде становити приблизно вісімсот вісімдесят метрів кубічних на добу.
Нову систему каналізації побудувати буде непросто через високий рівень ґрунтових вод у мікрорайоні Басового Кута. Якщо цей проєкт все ж вдасться реалізувати, то він зможе вирішити велику екологічну проблему, пов'язану із забрудненням озера побутовими стоками. Нова каналізація має охопити всі вулиці у тому районі. Будувати та підключати абонентів будуть поступово. Подібні кошти для реалізації задуманого у Рівненській міській раді планують залучити від донорів та у вигляді інвестицій.
Велопатруль повертається. Вулиці Рівного знову патрулюватимуть правоохоронці на велосипедах. До роботи приступили, як тільки потепліло. На відкритті сезону побувала й наша Вікторія Якимець. Вона розповість більше.
Велопатруль знову на вулицях Рівного. Правоохоронці на велосипедах чекали теплої сонячної погоди, аби приступити до роботи, розповідає Т В О керівника патрульної поліції Руслан Жук. Цьогоріч вулиці міста патрулюватиме п'ятнадцять поліцейських на двоколісних. Задач у них буде чимало.
Ставив завдання звернути увагу особливо на місця для, на місця для паркування для осіб з інвалідністю, тому що це дуже важливо. Добавилося в нас трошки парків. Знаєте, що міська влада займається зараз дуже сильно місцями для відпочинку. Парки прибирають, парки освітлюють, тому присутність поліцейських дуже важлива в цих парках.
Це вже дев'ятий сезон велопатруля. Розпочинаючи із середини весни і до середини осені, правоохоронці на велосипедах на сторожі спокою міста. Командирка велопатруля Марія Теплюк розповідає, зазвичай працюють у парках, скверах, набережних та там, де автомобіль чи мотоцикл не проїде. Роботи, каже, вистачає. Лише за минулий велосезон склали дві тисячі вісімсот адмінпротоколів щодо різноманітних правопорушень.
Велопатруль більше по громадській безпеці виступають. Тобто реагують на порушення благоустрою, дрібні хуліганства, такого роду порушення, розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв, куріння тютюнових виробів в заборонених законом місцях.
Не гаючи часу, відразу приступили до роботи. Дмитро Галушко працює у велопатрулі уже п'ять років. У перший день об'їжджає парк, знаний як Лебединка. Зазначає, разом із напарником готові до патрулювання. Що має робити, Дмитро чітко знає.
Те, що і кожного року патрулюємо парк, виявляємо правопорушення. Зазвичай це розпивання слабоалкогольних напоїв в громадських місцях або ж куріння тютюнових виробів в місцях, де це заборонено законом.
Робочий день Дмитра та його колег із велопатруля триває із дванадцятої до двадцятої. Як розповів сам правоохоронець, у майбутньому планують подовжити графік. Частина екіпажів працюватиме з чотирнадцятої до двадцять другої. Для цього вже обладнали велосипеди ліхтарями та запаслися світловідбивальними жилетами.
Картка рівнянина – що це таке та коли вона буде? В обласному центрі триває процес запровадження електронного квитка. Комунальний транспорт вже обладнаний валідаторами. На черзі видача спеціальних карток для оплати проїзду у громадському транспорті. Першими так звані картки рівнянина отримають пільговики. Коли це буде, як вони працюватимуть і що буде зі звичними для всіх паперовими посвідченнями, з'ясовував наш Артем Максименко.
Замість купи паперу – одна картка. Так уже незабаром в обласному центрі люди зможуть розраховуватися в транспорті або ж проїхатися безкоштовно за допомогою картки рівнянина.
Ви можете там прийти і отримати картку і просто не носити з собою документи.
Першими ці картки отримають пільгові категорії населення. Це учні, студенти, люди похилого віку, почесні громадяни, а також члени родин загиблих, зниклих безвісти та військовополонених.
Картки будуть видаватися на, будемо казати, трьох уповноважених організаціях. Управління освіти визначено виконавцем по видачі для дітей. Департамент цифрової трансформації буде видавати студентам та людям похилого віку. А всі пільгові категорії будуть приходити до Департаменту соціальної політики.
Видаватимуть ці картки пільговикам безкоштовно, а от у разі її втрати відновлення буде платним. Згодом таку картку зможуть придбати й інші мешканці міста в уповноважених організаціях та спеціальних терміналах. Водночас Євген Іванішин наголошує, що ніхто не заборонятиме рівнянам користуватися і звичайними банківськими картками чи смартфонами для оплати проїзду. Крім того, поки триває процес запровадження, люди і далі зможуть платити готівкою або ж користуватися старими паперовими посвідченнями.
Коли буде відбуватися видача транспортних карток, ми не обмежуватимемо можливість пільгового проїзду за старим варіантом, коли людина просто показує своє там пенсійне посвідчення чи будь-який інший документ, за яким вона раніше їздила. Але водночас ми розуміємо, що цей пільговий такий перехідний етап буде тривати всього декілька місяців. І там умовно з кінця літа ми вже з переліку документів, необхідних для пільгового проїзду, будемо забирати паперові варіанти документів і буде лишатися тільки ця картка.
Євген Іванішин додає, що ціна на проїзд у Рівному залишиться незмінною, однак, можливо, з часом готівкою доведеться платити більше.
Зазвичай готівка дорожча і дорожча там на, ну, набагато, а в, скажімо так, безготівковий варіант зазвичай дешевше. Наприклад, у Львові працює приблизно так, що готівка там в районі двадцяти п'яти гривень, а безготівковий проїзд там чи карткою, чи пільговою, чи карткою містянина в районі там п'ятнадцяти-тринадцяти гривень.
Отримати свої перші картки рівнянина жителі міста зможуть вже у травні.
Уперше на маршруті місто отримало два нові автобуси. Вони пристосовані до потреб маломобільних груп населення та обладнані валідаторами. Їх Рівному передали європейські партнери. Якими маршрутами рухатимуться нові автобуси, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Ось таких два автобуси вже курсують обласним центром. Їхній маршрут номер один – льонокомбінат, мікрорайон Ювілейний. Ці транспортні засоби Рівне отримало завдяки співпраці з іноземними партнерами.
Перш за все, хотілося подякувати місту Есену за допомогу їх. Вони нас зв'язали з містом Зьолінген, це Німеччина, і завдяки їм нам вдалося все-таки передати в нашу громаду ці два автобуси. Автобуси якісні, тому вони перед тим, як нам передавати, пройшли повністю Т О, тобто саме в Німеччині, і в свою чергу вже курсували своїм ходом, все приїхали сюди.
Віктор Шакирзян додає, ці додаткові автобуси забезпечать своєчасність доїзду пасажирів та зменшать час очікування транспорту. Та найголовніше – новий комунальний транспорт підлаштований під потреби маломобільних груп населення.
Дуже добре, що вони є низькополі, перш за все, те, що ми завжди говоримо по безбар'єрності, і таким чином ми будемо збільшувати чисельність низькополих автобусів для того, щоб люди, які потребують цього, могли б собі зайти і курсувати наше місто.
Директор комунального підприємства «Рівне Електротранс» каже, на комунальні автобуси у місті попит є, адже вони зручні, зокрема для маломобільних груп населення та обладнані валідаторами для безконтактної оплати.
Ви бачите сьогодні автобуси, хай вони беушні, але автобуси комфортабельні, автобуси низькополі, мають пандус відкидний. Ну, це, як кажуть, сьогодні виклики сьогодення.
Директор «Рівне Електротрансу» додає, за можливості кількість комунальних автобусів у місті будуть збільшувати.
Допомога Зе Ес У, гроші на ремонт навчальних закладів та медичних установ. У Рівному цього четверга відбулася сесія міської ради. На ній розподіляли кошти із міського бюджету. Зокрема, майже двадцять сім мільйонів гривень направили для захисників та захисниць на потреби, пов'язані із військовим станом. Більше у матеріалі Валентини Захарчук.
Щось затверджували, а щось змінювали. У Рівному відбулася сесія міської ради, вкотре основна увага на підтримку Збройних сил. Зокрема, виділили субвенцію для вісімнадцяти військових частин на майже одинадцять мільйонів гривень. Також передбачили кошти на подальшу закупівлю дронів, утримання укриттів, захист об'єктів критичної інфраструктури, а також фінансування програми підтримки захисників та захисниць. Загалом на потреби, пов'язані з військовим станом, заклали двадцять сім мільйонів гривень.
Це теж йдуть кошти субвенції по наших програмах, і те, що ми бачимо, що вони є сьогодні присутні, ми їх запросили, тому що вони хочуть бачити насправді, як відбувається голосування, як виділяються кошти, яка йде сама бюрократична ну, ситуація. І зміни до програми також ми по дронах чому внесли, тому що, на жаль, зняли з виробництва Mavic три Т, і ми змінили цю програму, і також будемо вже ставити на закупівлю інших, інших Мавіків.
Передбачили кошти і на ремонт навчальних закладів та медичних установ. Їх у списку чимало. Втім, буде ще більше, адже також гроші заклали під розробку проєктно-кошторисної документації для ремонту решти проблемних закладів. Голосували й за додаткове фінансування для завершення облаштування муніципального коворкінгу. Гроші направили для адаптації приміщення під потреби людей з інвалідністю та закупівлі додаткових меблів і техніки.
Це приміщення було включено до першого і пілотного в Україні безбар'єрного маршруту, який зараз пролягає від військової адміністрації обласної, ЦНАПа, По вулиці Симона Петлюри сюди до цього об'єкта.
За словами виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, цей коворкінг важливий для розвитку міста, тому що в ньому зможуть проводити бізнес-події, наради, а також там буде ще один ЦНАП.
Всі люди будуть отримати те, що потрібно. Бізнес буде отримати потрібну локацію, потім люди з інвалідністю, які зможуть просто прийти. Ми зможемо проводити тут як і сесії, як і комісії, будь-які там бізнесові конгреси.
Усього депутати розглянули понад двісті питань.
Позитивні емоції та спілкування. Цього часто не вистачає старшому поколінню. Для людей похилого віку цього тижня влаштували екскурсію на Оствиці. Там усі робили фото та ласували справжнім кулішем. Більше про емоції та враження панів та панянок розповість наша Юлія Котляревська.
Федір Іванович усе життя пропрацював на підприємстві «Азот». Зараз пенсіонер. Живе сам, полюбляє історію та подорожувати. Він разом із іншими людьми старшого віку прийшов на міні-екскурсію на Оствицю. Чоловік ділиться враженнями. Каже, це точно залишиться у пам'яті.
Щоб запрошували завжди, тому що е, колись молодь буде у нашому віці і теж буде е, оце згадувати е, про, цю, е, про ці події.
Компанія зібралася велика, тут близько двадцяти людей. Усі посміхаються та діляться емоціями. Пані Галина зауважує, найважливіше у таких заходах – увага.
Вкрай необхідна. Сьогодні з нами разом були молоді дівчата. Тішило їхні посмішки, їхня така доброзичливість. Вони і світлини робили багато раз, нас фоткали. Вони приділяли увагу. Ми дуже смачну, смачний куліш їли.
Міні-екскурсію для літніх людей, розповідає голова молодіжної ради Рівного Івана Одейчук, організували в рамках проєкту «Зв'язок поколінь». Його започаткували для того, аби допомагати старшому поколінню опановувати сучасні технології. Час від часу організовують подібні екскурсії. Запрошують також і літніх людей із числа В П О.
Переважно люди поважного віку, які відвідують територіальний центр, вони є одинокими, тому ми відчуваємо свою таку місію підтримувати, спілкуватися. Це вже наша друга поїздка на Оствицю, сподіваюся, і не остання.
Пан Віталій від теперішньої молоді у захваті. Каже, вони мають усе те, про що він у свій час міг лише мріяти.
Сучасна молодь, вона більш комунікабельна, більш розвинута, і вона цьому більше захищає нашу зараз вітчизну. Цьому на, на фронті вона знає ціну свободи, ціну всього того, що вони цьому зараз на фронті переживають.
Так можна сказати. Сучасна молодь, вона більш цифровізована, за ними майбутнє.
Подібні екскурсії організовуватимуть і надалі. Голова молодіжної ради каже, що вже навіть знають, куди поїдуть наступного разу.
Кажуть, що хочуть в тунель кохання, кажуть, що чекають, коли розцвіте лавандове поле на гідропарку, і ми реалізуємо спільну фотосесію. Тому у нас є дуже багато планів, які, звісно, ми будемо втілювати.
Екскурсія на Оствиці тривала близько двох годин. Втім, враження від неї залишаться надовго, як і світлини, зроблені у парку.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.